Доброго дня, мої любі! Сьогодні я в'яжу пледик для новонародженої дитинки. Так, ця пряжа Алізе Пуффі Колор дуже е, підходить для цього. Вона настільки пухка, ніжна, е, ніжна кольором, ніжна на дотиком, що для новонароджених дитяті дуже добре буде е, під нею відпочивати. І хочу сказати, ця пряжа навіть приносить мені велике задоволення і велику користь. Велике задоволення, що я доторкаюся до такої ніжної, гарної справи, а користь того, що мої пальчики, мої суставчики розробляються. Буду вдячна вам за ваші лайки, вподобайки. І коли я зв'яжу свої вироби, я безумовно зніму таке відео. Дякую, пока-пока!